Волинський національний університет імені Лесі Українки має добре оснащену матеріальну базу, яка складається з 12 навчальних корпусів. Головний корпус університету розташований у самому центрі міста. У цьому корпусі знаходяться приймальна комісія, адміністрація університету, юридичний відділ, загальний відділ, відділ молодіжної політики та соціальної роботи, відділ зв'язків з громадськістю, навчальний та науковий відділи, відділ кадрів, профком працівників університету, адміністрація студмістечка, центр волонтерів, навчально-методичний відділ забезпечення якості вищої освіти та міжнародний відділ. Окрім того, у конференц-залі головного корпусу університету викладачі кафедри разом із здобувачами освіти, які навчаються за освітньою програмою «Музичне мистецтво», отримують можливість брати участь у різноманітних міжнародних наукових семінарах та конференціях. Корпус F Волинського національного університету імені Лесі Українки, де відбувається підготовка здобувачів вищої освіти за освітньо-професійною програмою «Музичне мистецтво» другого магістерського рівня, розташований у 10-хвилинній пішій досяжності від головного корпусу. Як тільки ви увійдете в корпус факультету культури і мистецтв, ви побачите аудиторії 201 та 205, які були повністю оснащені новими меблями. Ці приміщення обладнані сучасними інтерактивними дошками, що дозволяє застосовувати передові методи навчання в рамках освітньо-професійної програми. Тут проходять лекції, семінари та факультетські наукові конференції, відбуваються творчі зустрічі та круглі столи. Також на цьому ж поверсі розташована кафедра музичного мистецтва, де здобувачі освіти завжди можуть отримати всю необхідну інформацію щодо освітньої програми, організації освітнього процесу та підготовки до семінарських, практичних та індивідуальних занять. Тут зберігається уся необхідна документація, а також навчально-методичні матеріали, розроблені викладачами кафедри. Поблизу кафедри знаходиться затишна аудиторія спеціалізованого фортепіано 202. Ця аудиторія оснащена двома фортепіано, що дозволяє викладачам та магістрам освітньої програми «Музичне мистецтво» включати в навчальний репертуар різноманітні фортепіанні концерти і виконувати твори для двох інструментів. Аудиторії створені для затишного та комфортного навчання. Вони мають безкоштовний доступ до мережі Wi-Fi. Усі здобувачі освітньої програми «Музичне мистецтво» мають можливість самостійно займатися в спеціалізованих аудиторіях, готуватись до індивідуальних занять з фахової майстерності.
Музичний інструментарій та оргтехніка, які знаходяться на балансі кафедри музичного мистецтва, забезпечують успішну організацію та проведення освітнього процесу. Факультет культури і мистецтв має свою професійну музичну студію звукозапису, яка обладнана сучасними музичними технологіями. У цій студії працюють фахівці, які здійснюють професійні звукозаписи мистецьких колективів факультету та окремих виконавців. Тут проводяться індивідуальні заняття із звукотехніки та зведення музичної композиції у магістрів за освітньо-професійною програмою «Музичне мистецтво». А також студія використовується для проходження здобувачами освіти звукорежисерської практики. Нещодавно університет придбав високоякісне концертне обладнання для підтримки навчального процесу з освітньою програмою «Музичне мистецтво», а саме акустичну систему Electro-Voice Evolve, цифрову бездротову вокальну радіосистему від Shure, цифровий мікшерний пульт для зведення, балансування та обробки музичних інструментів і вокалу від Behringer, а також різноманітну аудіокомутацію від Roxton та Neutrik. Усі здобувачі освіти факультету культури і мистецтв, включаючи магістрів освітньої програми «Музичне мистецтво», мають можливість скористатися послугами цієї студії звукозапису. Прямуючи далі по коридору, ми потрапляємо в просторий хол, який служить особливою творчою зоною відпочинку для здобувачів факультету культури і мистецтв. Тут розташовані інформаційні стенди, на яких розміщені розклади занять, графіки заліково-екзаменаційних сесій, розклади освітнього процесу, а також різноманітні оголошення, пов'язані з академічною та творчою діяльністю факультету. Усі аудиторії, а також хол обладнані мережею Wi-Fi. Важливо зазначити, що в корпусі факультету культури і мистецтв є пандус, що забезпечує безперешкодний доступ у навчальний корпус для осіб з обмеженими можливостями. На другому поверсі корпусу F знаходяться кабінети декана, заступника декана та деканат факультету. Викладачі та здобувачі освіти факультету завжди можуть отримати необхідну інформацію щодо навчальної, наукової, виховної, організаційної та дозвіллєвої роботи. У деканаті зберігається вся необхідна документація. Ці кабінети оснащені комп'ютерами, необхідною офісною технікою та доступом до інтернету. Кабінет декана факультету культури і мистецтв використовується для ділових зустрічей, нарад, засідань вченої ради факультету, зустрічей зі старостами та засідань деканату. Також на цьому поверсі можна ознайомитися з великою кількістю різноманітних дипломів та нагород, отриманих здобувачами освітньо-професійної програми «Музичне мистецтво», зокрема, освітнього ступеня магістра. Також тут знаходиться скринька довіри.
На третьому поверсі розташована простора актова зала факультету культури і мистецтв з площею 147 квадратних метрів. Це особливе місце, де відбуваються різноманітні урочистості, концерти та творчі заходи. Також саме тут проводяться збори трудового колективу факультету, розширені засідання вченої ради та вручення дипломів. Актова зала використовується для проведення занять з художніми колективами та підготовки здобувачів освіти до державних іспитів. У ній постійно відбуваються навчальні заняття академічного хору факультету культури і мистецтв. Також варто відзначити, що в цій залі розміщуються два інструменти відомих світових виробників – роялі від Вейнбах та Ямаха, які використовуються для концертних виступів та навчань. Біля актової зали розташована аудиторія 306, де проводяться практичні заняття зі спеціального музичного інструменту бандура. У цій аудиторії активно використовуються пристрої для настроювання музичних інструментів, які дозволяють точно та швидко налаштувати струнні інструменти. Для проведення індивідуальних занять викладачі та магістри за освітньо-професійною програмою «Музичне мистецтво» мають на розпорядженні пюпітри та механічні метрономи. У лівому крилі корпусу F знаходяться дві спеціалізовані аудиторії 104 та 106, призначені для індивідуальних занять з естрадного співу та постановки голосу. В цих аудиторіях є сучасне обладнання та музична апаратура, необхідні для навчального процесу. Зокрема, електронний рояль Yamaha Clavinova, пульт Allen Heath Z6FX, вокальний тренер від фірми Roland, активна колонка Mac 1A USB, 4 мікрофони від фірми Shure та багато іншого професійного обладнання. Електронний музичний інструмент Clavinova Yamaha дозволяє здійснювати записи фонограм для окремих виконавців та мистецьких колективів. Завдяки розширеній електронній базі цього інструменту здобувачі можуть виконувати твори композиторів різних епох та розвивати оркестрове та інструментальне імпровізаційне мислення. Аудиторія 107 використовується для проведення навчальних занять з джазового хору. Це місце, де наші здобувачі освіти можуть поринути у світ вокальної імпровізації та розвивати свої навички в цій сфері. Для проведення лабораторних занять з оркестрового класу використовується аудиторія 103. В цьому класі зберігаються різноманітні музичні інструменти, такі як баяни, акордеони, домри, сопілки, бандури, кобзи, цимбали, контрабас, козобас, літаври, оркестрові дзвіночки, трикутники та інші ударно-шумові інструменти. Наявність широкого спектру музичного інструментарію значно покращує якість освітнього процесу та сприяє підготовці магістрів за освітньо-професійною програмою «Музичне мистецтво» до різноманітних фахових конкурсів і фестивалів.
На другому та третьому поверхах факультету культури і мистецтв знаходяться ряд спеціалізованих аудиторій для педагогіки вищої мистецької школи, методики викладання фаху у ЗВО, освітніх компонентів музикознавства та менеджменту. У цих аудиторіях використовується музичний центр, телевізор, магнітофони та інше необхідне технічне обладнання для забезпечення освітнього процесу. Аудиторія 305 обладнана відповідним технічним забезпеченням та створено умови для консультацій здобувачів у процесі підготовки магістерських досліджень та для індивідуальної роботи під час переддипломної практики, прослуховування музичних творів, робота в інтернет-бібліотеках, підготовка текстів тощо. У всіх аудиторіях завжди є доступна безкоштовна мережа Wi-Fi. Для забезпечення якісної підготовки магістрів музичного мистецтва використовуються два комп'ютерні класи. У цих аудиторіях проводиться навчання з музичних інформаційних та комунікаційних технологій, комп'ютерного аранжування. Тут здобувачі освіти факультету культури і мистецтв мають доступ до сучасних комп'ютерів і можуть самостійно працювати з різноманітними музичними редакторами, такими як Finale, Sibelius, Steinberg Cubase 6 та інші. У цих класах здобувачі освіти отримують можливість навчатися та вдосконалювати навички у сферах комп'ютерного аранжування, музичного редагування та обробки звуку. Поруч з основним корпусом знаходиться корпус С, де також проводяться навчальні заняття для магістрів за освітньо-професійною програмою «Музичне мистецтво». На першому поверсі корпусу С розташовані сучасні комп'ютерні аудиторії Центру інноваційних технологій та комп'ютерного тестування. Саме в цих аудиторіях проводяться комп'ютерні тестування, що є підсумковим контролем освітніх компонентів, таких як наукова комунікація з іноземною мовою, наукова комунікація українською мовою, як іноземною, методологія та організація наукових досліджень, педагогіка вищої мистецької школи, музичний дискурс творчості Лесі Українки, які вивчаються в рамках освітньо-професійної програми «Музичне мистецтво». Комп'ютерні класи мають сучасні комп'ютери, на яких встановлено ліцензоване програмне забезпечення. На другому поверсі цього корпусу знаходяться великі лекційні аудиторії С13 і С15, де проводяться потокові лекції для здобувачів освітньої програми «Музичне мистецтво». Ці аудиторії обладнані медіапроекторами та ноутбуками. Неподалік від корпусу розташований гуртожиток номер 2, у якому проживають здобувачі освітньої програми «Музичне мистецтво». Його зручне розташування дозволяє нашим магістрам швидко дістатися до всіх навчальних корпусів, де відбувається заняття. Неподалік від лабораторного корпусу розташований корпус Б, де проводяться практичні заняття здобувачів освіти програми «Музичне мистецтво». У цих аудиторіях знаходяться просторі хореографічні класи, де магістри факультету культури і мистецтв займаються.
На другому поверсі цього корпусу розташована велика актова зала. Вона оснащена сучасними комфортними сидіннями, акустичними системами, світловою технікою, музичним обладнанням та сценою, що створює комфортну атмосферу для здобувачів та викладачів університету під час проведення різноманітних культурних заходів. Ця актова зала використовується для проведення творчих заходів, зустрічей та концертів. Зовсім поряд з іншими навчальними корпусами університету знаходиться корпус H, де розташована бібліотека Волинського національного університету імені Лесі Українки. Ця бібліотека є невід'ємною частиною інформаційного середовища університету і служить комунікативним і соціально-культурним центром для здобувачів освіти. Бібліотечний фонд, який налічує 845 тисяч примірників документів на традиційних та електронних носіях, є універсальною базою для навчального процесу та наукових досліджень в університеті. Здобувачі освіти мають можливість користуватися літературою на абонементі, працювати в читальних залах, отримати кваліфіковану допомогу фахівців інформаційно-біологічного відділу, а також використовувати інформаційні ресурси з доступом до Wi-Fi. Бібліографічна продукція цілодобово доступна користувачам через електронний каталог бібліотеки та репозитарій університету. Науковці та здобувачі освіти завжди можуть отримати як індивідуальні, так і групові консультації з питань ефективного пошуку інформаційних ресурсів для науки та освіти, роботи з науковими джерелами, наукометричними базами даних та просування наукових публікацій в сучасному інформаційному середовищі. На першому поверсі бібліотеки розташований інклюзивний хаб, призначений для осіб з обмеженими можливостями. Цей хаб створений з метою забезпечення ефективності проведення різноманітних тренінгів, вебінарів та майстер-класів. У бібліотеці також діє коворкінг-центр під назвою «Академбізнес-хаб», який надає простір для спільної роботи, спілкування та обміну ідеями. З метою культурного розвитку здобувачів освіти у Волинському національному університеті імені Лесі Українки діють 5 музеїв, а саме Музей Лесі Українки, Музей історії ВНУ, Музей етнографії, Геологічний музей та Музей археології. Окрім того, в університеті функціонує Центр вивчення іноземних мов, Центр мов та комп'ютерних технологій «Клевер». У зв'язку із воєнними подіями у головному корпусі університету створено ветеранський хаб, де проводиться психологічна робота з ветеранами, родинами військовослужбовців, внутрішньо переселеними особами та усіма, хто потребує відповідної допомоги. Волинський національний університет надає різноманітні можливості для організації дозвілля, побуту та оздоровлення здобувачів освіти та викладачів. Зауважимо, що в одному з корпусів університету функціонує реабілітаційна клініка ВНУ імені Лесі Українки. В університеті є великий спортивний комплекс, стадіон та легкоатлетичні зали, що дозволяють здобувачам вищої освіти активно займатися спортом. Стадіон був реконструйований згідно з сучасними європейськими стандартами і має футбольне поле Зі штучним покриттям, волейбольний майданчик та різноманітні вуличні тренажери. Усі спортивні та тренажерні зали обладнані сучасним тренувальним обладнанням. Здобувачі освітньої програми «Музичне мистецтво» мають можливість самостійно користуватися спортивною базою університету або приєднатися до різних спортивних секцій. На мальовничих берегах Світязя, найбільшого озера в Україні, розташована база практик та відпочинку «ГАРТ» Волинського національного університету імені Лесі Українки. Цей комплекс надає здобувачам освіти та викладачам університету можливість оздоровлення та відпочинку. Особливою гордістю бази є конференц-зала, розрахована на 300 місць. Чарівний природний ландшафт, екологічно чиста територія, неперевершена краса природи, сприятливий клімат, тепле сонце та цілюща озерна вода створюють умови для проведення різноманітних творчих заходів, як, наприклад, славнозвісний міжнародний студентський фестиваль «На хвилях Світязя», міжнародних та всеукраїнських науково-практичних конференцій та семінарів, які організовує Волинський національний університет імені Лесі Українки. Зокрема, у червні 2023 року за участі кафедри музичного мистецтва на базі ГАРТ була проведена конференція «Восьма міжнародна науково-практична конференція з виданням зарубіжної монографії та з організацією науково-практичного семінару тренінгу «Актуальні проблеми розвитку українського та зарубіжного мистецтв, культурологічний, мистецтвознавчий, педагогічні аспекти». База відпочинку також має спортивно-оздоровчий напрямок, тому викладачі, працівники та здобувачі освітньої програми та здобувачі освітньої програми «Музичне мистецтво» мають можливість провести час на спортивних майданчиках для волейболу, баскетболу, гандболу, на тенісних кортах, гімнастичних майданчиках та футбольному стадіоні. Усі бажаючі також можуть відпочити в спортивно-оздоровчому таборі «ГАРТ» протягом осінньо-зимового періоду. Зараз триває масштабне будівництво спортивного комплексу на базі спортивно-оздоровчого комплексу «ГАРТ» Волинського національного університету імені Лесі Українки. Загальна площа спортивного закладу становить майже 2,5 тисячі квадратних метрів. Крім того, у цьому спортивному комплексі дотримуються принципів інклюзивності та безбар'єрності, оскільки передбачені пандуси та ліфти для людей з особливими потребами та маломобільними групами населення. Вже зроблено багато робіт, але будівництво продовжується. За основу використовуються природні, екологічно чисті матеріали, застосовуються передові технології, що відповідають сучасним стандартам будівництва. У таких проектах проявляється велике бажання колективу Волинського національного університету імені Лесі Українки створювати комфортні умови для професійного зростання і всебічного розвитку здобувачів освіти і викладачів, що є однією з основ перспективного функціонування закладу освіти.